Добрий день, мене звати Андрій Польчин, я працюю в компанії «Antap Україна». На жаль, у нас зараз в країні війна і більшість цих підприємств знаходяться в такому не найкращому своєму стані, але з іншого боку це є можливість для зростання, для розвитку, і ми бачимо допомогу наших міжнародних партнерів. Крім того, що вони надають кошти, вони також хочуть розвивати свої технології. І я вважаю це основним таким позитивним напрямком розвитку для підприємств. Взагалі, напрямок IoT – це розумне місто, Smart City – це загальносвітова тенденція, і також вона вже розвивається в Україні. У наших клієнтів з'являється до цього інтерес, і вони вже хочуть впроваджувати ці технології. Тобто у нас вже є ряд проєктів, які ми реалізовуємо от в цій сфері, зокрема. Один з наших таких знакових проєктів за минулі декілька років – це запорізькі тепломережі. Вони зараз будують мережу фіксованого зв'язку для збору даних з теплолічильників. Тобто це дуже таке модернове, сучасне рішення, яке ми спільно з ними впроваджуємо. За останні 2 роки у нас з'явився новий партнер, це компанія Nivus. Вони мають досить цікаві технічні рішення. Це облік витрати безнапірної, а також облік стічних вод і облік на великих діаметрах. Ми вже декілька проєктів зробили в Україні з цими партнерами. Ну і також впровадження IoT рішень, от, про які я вже казав. Для нас це знакова подія, якби номер один для нашої фірми протягом року. Всю історію існування нашої фірми «Antap» ми завжди приймаємо участь в кожній виставці. Це якби зустріч з нашими партнерами, з якими ми вже працюємо, а також можливість знайти нових партнерів. Це знакова подія, і як кажуть наші клієнти, якщо ви приймаєте участь, значить у вас все добре. Ми побачили, що збільшився обсяг продажів за рахунок саме міжнародної допомоги, тобто виділяються значні кошти і саме на облік і на впровадження цих сучасних технологій передачі даних. По-перше, ми розраховуємо на закінчення війни, на справедливий мир, на значну відбудову України і житлово-комунальної сфери, зокрема. І я думаю, що майбутнє саме за цифровізацію, за IoT-технологіями, за передачею даних.